Колишній учасник «Холостячки», да?
Так?
Любить тройнічки.
Давайте дзвонити.
Dostlarım, kardeşlerim.
Серйозна людина. Йому вже років 18. Трішки дізель-шоу. Дзвонимо тещі.
Да.
Ну, не заліпай в TikTok зараз. Ну, у нас є збір не закритий.
Я закину.
Я теж закинувся.
Є!
Я
Дай в борг. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше.
Друзі, всім привіт! Це Жаба Гадюка, це... Тихо! Якщо не знаєте, я дуже жорсткий ведучий.
Да. Ми зрозуміли, ти ж сказав, закритий їбальник.
Заткнули Я починаю шоу. Якщо ви не знаєте, ми запустили новий формат «Лідер думок». Якщо ви не бачили, підіть подивіться. Попередній ролик, ви взагалі де були? Ми продовжуємо шукати цікавих персонажів українського медіапростіру.
Але в цей раз не знайшли, тому ми покликали. Давай, представляй вже.
Да. Коли дізнаєшся, яким успішним став твій однокласник, ти засмучуєшся. Я думаю, що однокласники цієї людини точно вздьорнулись. Азір Годжатов. Заходиш на сторінку до цього хлопця. Думаєш, який ідеальний чоловік. Красивий, популярний і класний у всьому. Потім домотуєш вниз і розумієш, що ідеальних людей не буває, бо він знімався у фільму «Любов і блогери». Роман Свічкоренко!
Дякую.
Дуже красиво.
Дякую.
Дуже красиво. І Годжатов.
Годжатов.
Суто українська фамілія.
Ну да, настоящий, на самом деле. А имя тоже, кстати говоря.
Азір.
Да, вообще.
Да, це ж на Волині дуже розповсюджене ім'я.
Да, тут только вот на площадке вот 5 человек нашли.
Засновник холдингу One Media, що містить понад 10 продуктів. Це що? Хліб, молоко, сир, сметана.
Направление мы находимся IT и affiliate маркетинг в основном, да. И у нас есть разработка, есть свои интернет-проекты. Ну, то есть с этого зарождалось постепенно то, что мы умеем, и начинали уже больше и больше расширяться. Вот стали компанией и вот.
Інстаблогер, да? Все правильно.
Так.
Колишній учасник «Холостячки», да?
Так.
Любить тройнічки, не знаю, чому додали цю інформацію.
Не знаю теж.
І психолог.
Так.
Типу, ну, з усіх у цих твоїх регалій для мене саме зрозуміло це психолог. Ти психолог за освітою?
Так.
А психолога освіту ти де отримав?
Шевченко.
Це не медичний університет.
Я знаю.
Тоді це пі***, а не освіта.
Ні. Ну, ти знаєш, хто такий психолог?
Ні.
Психолог — це не психіатр.
Психолог — це такий чисто кент, який такий старик, все нормально.
Ні. Ні. Психологи і психіатр відрізняються тим, що психіатр — це медична освіта, і для того, щоб стати психіатром, ти маєш закінчити медвуз. Психолог — це практики, це Методологія, направлення там, в залежності від того, в якій професії, ну, в якому напрямку працює цей психолог. Тобто це тим, чим займається психолог.
Ти практикуючий психолог? Чи суто для себе?
Ну, дивись, на даному етапі я відійшов від цього. Поки що мені стало менш цікаво цим займатися. Я зараз, до речі, займаюся навпаки музичною діяльністю.
У тебе гурт?
Ні, просто співаю. Я написав, до речі, для своєї дружини написав їй пісню на наше весілля. Вона, наче, непогано зайшла і прийняв рішення спробувати себе в цьому направленні.
Так ты уже запустил ее?
Один трек є, другий зараз вже майже підготували, скоро буде реліз.
А ну, трішки, трішки наспівай нам.
Та краще хай люди зайдуть і послухають.
Куди зайдуть?
Apple Music.
У тебе прямо на Apple Music є?
А там же ж складно туди залити. <laughs>
Дивись, правила шоу. Тут кому дзвониш, тут з якої причини займаєш гроші, тут супергра, тут мої підказки, хто ви такі. Хто хоче починати?
Ти хочеш, хоч я почну.
Давай я.
Старий психолог. Ти хочеш.
Ладно. Підписаний по батькові.
Чи є в тебе людина в телефоні, яка підписана по батькові?
Є.
Хто в тебе підписаний по батькові?
Мій друг.
І просиш в нього позичити гроші з такої причини, як?
Перше.
Першу, пожалуйста.
Розробив дитячий майданчик, де діти катаються, бігають, гайдаються на качелях і виробляється електроенергія. Позич грошей на запуск проєкту.
Це цікавий стартап, до речі. Ми перед зйомкою дуже переживали, типу, наскільки вам комфортно між собою буде. А потім з'ясувалося, що ви один одного знаєте.
Да.
Да.
Да. Як ви познайомились?
Це було дуже давно, от ми тільки що говорили, що це там більше 10 років назад.
Мы с тобой 15 лет назад, в 2010? Так уже 13 лет, ё-моё.
Ну, йо-моє, ти чо?
Та вибач.
Давай тоді після зйомки посидимо, б***.
Нормально там.
50 грам.
13 років не бачились.
Я знаю, классные шашлыки где есть.
Так. Звісно, що б ти не знав. Я от зараз на тебе дивлюсь і такий, ну,
Ні, ну це людинка шашлик.
Прям шашлыкам отдает, да?
у кого спитати по шашлику?
Прям.
Ну, тільки в тебе.
Даже запах есть, вот только вышел оттуда, знаете.
Суто візуально у нього я буду питати по кальянам, <laughs> у тебе по шашлику.
Да. Давайте дзвонити.
Алло.
О, братанчику, привет.
Здорово.
Что там, как дела-то?
Да ничего, нормально, потихоньку. Ты как?
Да, нормально все, тоже там, как всегда, туда-сюда. Есть крутой проект, который, ну, прямо на аукционе, надо его сразу забирать. Детская, короче, площадка, в котором бегают, крутятся на всяких вот этих, как карусель, карусель, там вот эта вся тема. И это же все, понимаешь, движение, динамика есть, и она может генерировать электроэнергию. Надо сейчас реально заходить, вот. Надо мне сейчас деньги, короче, у тебя одолжить, и, понятно, там уже я тебе отдам на связи.
Я понял, ну добро, хорошо, не вопрос. Сколько тебе надо?
10к.
Угу.
Ну, понятно, баксов.
Не вопрос. Что, тебе на крипту закинуть?
Да.
Ну хорошо, окей, кидай кошелек.
Добресенько, давай тогда. Угу, давай, бро.
Угу, давай.
Є!
Я думаю, ну это реально благодаря, что это был нормальный текст.
Так, ну в цілому було непогано. Але він ну, не питав взагалі нічого. Типу, що, чому, як, просто такий, да, що.
Ну, потому что у нас много проектов с ним. Он сейчас в компании является <laughs> подобных.
Подобних. <laughs> Ми часто.
Судя по голосу, серйозна людина.
Он в компании
Йому вже років 18 і такий.
руководитель.
Він може приймати ці рішення самостійно, без батьків.
Да.
Да. О, все, зашло.
Бля, я так обожнюю ці всі криптопереводи, просто, знаєш, показують якісь цифри, і я такий, ну, навірно, да.
Ну вот, смотри, вот дата 13, дата 13:38, дата 13, время 13:38, вот. У меня было сколько на счету?
Ми не знаємо.
Ну, судячи з того, що зараз в тебе 10 тисяч 75, в тебе було ні.
<laughs> Ти ж не казав.
Потому что я Binance мало пользуюсь, на самом деле.
Ну, конечно. Так, ну що, мужчина?
Да, я готовий.
Перший дзвінок, 10 тисяч доларів на Binance. Людинка,
Ні, ну я дуже радий, в тебе кльові друзі.
можеш обирати звідки хочеш.
Да, я зрозумів. Я просто верхню беру, да.
Які ви всі наївні.
Родичі твоєї половинки. Подзвоню, мабуть, її мамі, тому що в нас прекрасні стосунки з мамою.
Трішки дізель-шоу.
Да.
Дзвонимо тещі.
Є стартап, біотуалет, фотобудка.
Диви, два стартапа поруч лягло, ідеально.
Заходиш в кабінку, робиш свої справи, а коли змиваєш, <laughs> робиться фото. В Тіктоці 100% розійдеться. Позич гроші на стартап.
Да, поняв, це така штука, ти отак от, ну там, справу свої зробив, стаєш, тут от эта ниточка, поняв, і ти такий чинс!
Да.
І там сразу дві камери, одна камера фоткає тебе, друга інша, що ти наробив, поняв?
Ё-моё. <laughs>
Все, дзвонимо тещі.
Диви, яка гарна вона тече.
Алло?
Алло.
Да.
Кукусики.
Привет.
Як у вас справи?
Все добре.
Коротше, я по ділу, бо зараз не дуже є час. В мене питання. В мене просто зараз не можу на ФОП зайти, а треба 50 тисяч, або хоча б 30, я там, ну, закрию там інше, зараз ще комусь подзвоню. На стартап. Я швиденько поясню. Заходите в фотобудку, а там ще туалет, ви можете швиденько там зробити свої справи, і додатково, типу, фотка з'являється от прямо під час там всього цього і...
Прям под этим делом.
Що ж? Ну да. Ні, так в цьому і прикол. Ми ж...
Не, ну что за приколы у вас?
Ні, коротше, дивіться, тут історія в тому, що це для Тіктоку. Ми ж постійно знімаємо в Тіктоці, ми з Лєркою думали, що зробити таке, щоб воно прям залітало. А вийшло, що воно буде вилітати.
А что от меня надо?
Гроші, тому що я не можу зараз з ФОПа вивести гроші.
Ой, ну капец, конечно.
У вас приколы, но я могу, конечно.
Зможете скинути 30 тисяч?
Ну, конечно, я могу, для вас все могу.
Дякую. Я, як, ну, воно буде відбиватись, я <laughs> скину назад. Та ні, я жартую, я, ну, типу, найближчими днями поверну.
Окей.
Все, дякую.
Хорошо, давай, па-па.
Обійняв. Пока. Ну, я, ну, сподіваюся, що вона не подумає, що я...
Ні. Вона вже це знає. Бачив, як це? Ти дзвонив кенту. Ти мені якусь хуй розповідаєш, але ладно.
І більше не заходить, коротше.
А вона не читає.
Да, і на цьому.
Може, і нормально, що ти дзвонив кенту.
Да. О, пише, можу зараз 20, потім докину.
Хорошо йдеш, 20 тисяч гривень, а в тебе 10 тисяч доларів. Нормально.
Ну, мені не треба нічого нікому доводити. О, все, зайшли.
Що, переходимо до другого раунду. Єдине, що перед тим, як ми перейдемо, ти можеш, будь ласка, азербайджанською попросити людей підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар.
Dostlarım, qardaşlarım, girirsiniz YouTube'a, axtarırsınız şou Qurbağa İlan. Mənim bu videonun altında kommentariyada yazırsınız Qurbağa İlan, bir də podpiska eləyirsiniz. Like da olaraq qoymaq gözəl olar sizin. Çox sağ olun.
Давай. Ми ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір, OLX.
Скажи чесно, головна задача шоу — змусити гостей казати OLX?
Так.
Якщо ми програємо, ти все купиш.
А!
Да, до речі,
Це шоу, з якого можна піти в мінусах.
А, ні, 100, 100. А можемо за 50?
Будь ласочка, можна, коротше, я вже куплю це чучело. От.
хто виконає більше умов, той переміг.
Ага. Ну окей. Випій баночку соплей.
Ви будете згадувати про це все своє життя.
Ага, а дешевше можна? Ти вже все знаєш, давай. Кому?
Бачив дуже п'яним. Це без проблем. Ай.
Ні, давай, цікаво просто. Бачив дуже п'яним. Кому будемо дзвонити?
Я бачив дуже п'яним дуже давно, але катується.
Кого? Хто, блядь?
Це.
Людина, назви людину, пожалуйста.
Блин, да их много, а что надо сейчас уже определиться?
Нет, конечно же нет. У нас же не такое шоу.
Ну, можно хотя бы посмотреть, что это?
Да, конечно, посмотри.
Спасибо. Бачив відео, де китайці чотирьохслойний туалетний папір роз'єднують і роблять дві пачки двохслойних. Хочу закупити чотирьохслойний папір і робити бізнес. Позич гроші на стартап. Короче, наберу тоже другу, тоже с Азербайджана.
Ти в Україну взагалі не дзвониш?
Вот этого казино 2 недели не прошло, Азир, где ты был? Салам алейкум.
Алейкум ассалам. Ну, братан, ну, честно, ты как всегда на своей волне, реально. Работа была туда-сюда.
Что волне, я тебе 2 недели не могу дозвониться.
Слушай, вообще мне надо кое-что от тебя. Помнишь, ТикТок же, ну, вел там, а раньше вообще активно вел, помнишь? И там я как-то, короче, помнишь, снял видео, где туалетная бумага, я раздваивал на два, типа, а-ля, знаешь, экономил. И я там обратил внимание на комментарии, что там чувак написал, это классный бизнес. И прикинь, и тут, короче, проходит вот это вот где-то год, мне предлагают целый цех уже под ключ, реально закрытый, где можно заниматься это подобным, но там уже все есть, автоматизировано. Цех, который разделяет эту бумагу, понял? И мне надо на него вот деньги. Я, прикинь, тут пишу Фину, а Фин не отвечает, я не знаю. Ну.
Скажи мне, сколько тебе надо, я тебе отправлю.
Надо, короче, 2500 закинуть мне.
В гривнах?
В гривнах, можешь на карту.
Хорошо, давай карту кидай, пиши мне реквизиты.
Да, давай.
Я вас вітаю.
Я теж. Тягнув?
Да.
Співак, співачка.
Да.
В одному флаконі.
Є друзі, знайомі, співак, співачка.
Да. Буду телефонувати Островському Віталіку.
Віталіку Островському.
Да.
Це співак.
Да.
Наспівай хоча б одну його пісню.
А ти реально не знаєш?
Ні, я знаю, я тебе перевіряю.
Ну, наприклад, твої тату у них зайшла прям в топ-1.
Я кажу, наспівай хоча б одну пісню, і він каже,
Давай, окей. Тільки якщо ти будеш підпівати.
давай.
Давай. Я пам'ятаю всі твої тату на тілі.
А, да, знаю.
Вони давно для мене вже не зрозумілі, щось там таке.
Да, знаю, да.
Знаєш, бач? Ну ось, а ти кажеш, хто це.
Ну, я так по именам не, ну так, конечно, знаю. Ну, вообще плохо.
А по прізвищам як?
Нет, так лично не знаю.
<laughs> А кальян курили.
Хорошие люди, слышал. Хороший, хороший человек, хороший человек.
Давай тягнути. У мене одна залишилася історія, да?
Да.
По п'яні набив татушку. <laughs> Да.
Це про тебе.
По п'яні набив татушку на ключицях. На одній написано ключиця, на іншій <laughs> виключиться. Позич гроші, хочу звести татуювання.
У нього є гроші.
Ну, дивись, на виведення тату в нього точно буде. <laughs> Давай так. Ну, я не знаю, ну це більше 10к не буде коштувати.
10 тисяч гривень?
Да.
Ну окей, позич 10 тисяч гривень.
Алло, що ти? Поняв, як справи? А, ви сьогодні будете... Ти теж будеш сьогодні, да?
Да, виступати.
Та нічого, зараз по справах вже, ну, дома, зайшов додому, зараз буду виїжджати по справах. Слухай, ти викупаєш, ти колись зводив тату?
Ага. Ні, ти що?
Ну, в тебе просто є декілька партаків, я тому питаю. <laughs> Та ладно, я жартую.
І що?
Та ні, коротше.
Ти мені хочеш звести тату чи що?
Ні, в мене проблема. Я думав, ти викупаєш. Коротше, дивись, я по п'яні набив дві татушки <laughs> на ключиці.
Ага.
На одній стороні написано «ключиця», на іншій написано «виключіться». Бля.
Ну. Так ти коли набив?
Тобто все ок, да? Все ок по татуїровкам?
<laughs> Ну, думаю, да. <laughs> Вообще, татухи, блядь. Главное, щоб тобі подобалось.
Мені не подобається, в цьому проблема.
А, ну все, тоді на тобі.
Ось, це через те, що я тобі дзвоню. Я зараз їду вже їх виводити, і мені треба бабки.
Ага.
Єдине, що я не знаю, скільки коштує, ну, вивезти, і думав тебе запитати.
А там, ну, я знаю, що десь так же, як і татуха коштує. Може навіть дорожче.
Тобто десь там 350 баксів, да?
Скільки ти за татуху віддав? Ну, десь так, я думаю, да.
Окей, тоді друге питання. Можеш мені скинути на карту, бо я зараз не можу з карти розрахуватись, а мені треба.
А, да. Тільки зараз я. Давай зараз я чек закінчу і скину. Бо мене от коли чек все.
Ну, чи коли ти закінчиш, я вже їду, а мені треба зараз.
Ні, ну от мені пару хвилин, що тобі будуть тільки коли ти гроші даш зводити, чи що?
Ну так це працює, мабуть, мені здається.
<laughs> Я не знаю, давай зараз скину, ну пару хвилин дай мені.
Добре, дякую.
Прочекаємо твої тату.
І можна я не буду повертати?
Якраз твої тату буду, блядь, співати.
Да, добре.
Давай.
Давай, дякую тобі. Пока.
Давай, дякую. Давай.
Давай, <laughs> Такий кінець.
Є! Ну, клас.
Щоб потім не казали.
Не, нормально расположил его.
Якщо реально скин, дуже-дуже так прям все Ну, психолог, розумієш.
Такой ляп. Слушай, как будто или коллектор. О, Эмин, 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 Эмин.
Так, дивіться, панове, поки вони там розбираються, йшла мова за тату. У мене історія з життя. Я набив собі татуювання, і я був впевнений, що я знаю, що я набиваю, але людина, заради якої це набивав, каже, це ніхуя пчолка. І типу, ну, людина відмовляється асоціювати себе з цим татуюванням. Але татуювання є. Вот.
Хто це? Бабочка ти?
Ну.
Джмель, что ли?
І ти туди ж, блядь, це пчолка! Це пчолка!
Так ти, походу, зі мною поїдеш.
<laughs> Вот, видно, Олексій? Коротше, напишіть, будь ласка, в коментах, це що за хуй вообще? <laughs> Ну, бо я, ну, з часом вже...
Ні, ти розумієш, просто тобі намалювали якісь дуже великі крила, і якщо б вони були менші і такі більш, типу, як Ну, не такі чорні, то було б більше схоже.
Ну, тату так не працює. Типу, підійти карандашом перемалювати вже не вийде. Я вже ходжу з цим. Але я хочу, коли мене питають, це що в тебе? Бабочка? Я такий, ні, це і сука, казати, що це?
Но если сказать, что это джмель.
Стрікоза? Кажи, що це стрікоза.
Джмель, стрікоза, бач, скільки варіантів. Панове, що, як ви вважаєте, що це за шняга?
Джмель, стрекоза.
Мені знаєш, що цікаво? Дивись, в тебе є школа Arbitrage Up. Ну не заліпай в TikTok зараз, ну пізд...
Я
Ти що за людина взагалі?
по привычке зашел, братан, сори.
Просто я. Я почав задавати тобі питання. У тебе є школа Arbitrage Up.
Да.
Да. Що потрібно, щоб туди потрапити? І скільки там відбувається навчання?
Десь місяць навчання.
Десь місяць навчання?
Так, що потрібно? Потрібно, наверное, заявку оставити.
А гроші не потрібно, так? Да?
Гроші потрібні. 100%.
Скільки?
Честно, я не помню.
Ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-минус, наверное, от 500 до там, 1000.
Це різні типу левели курсу, да?
Да, ну у нас же есть офлайн в офисе.
Все, я понял. Різні пакети, різні пакети.
Да, это очень важно понимать.
А чи можливо, щоб людина в коментах написала щось, щоб ти таки побачив це і такий, я цю людину можу безкоштовно взяти на навчання?
Это без проблем.
Що тут треба написати?
Якщо ти хочеш просто, щоб він тобі дав доступ, так і скажи.
Може людина написати свою мрію?
Пусть напишут, что бы они хотели в 2024 году.
Да. Окей.
Вот.
І якщо Азір прочитає, буде якась крута мрія, він вам надає можливість безплатно отримати навчання.
Даже, да, даже два.
Ну, тут вже ви...
<laughs>
<laughs> Типа, себе і мамі.
Курбагайлан.
Горбагайлан. В тебе є 10, 12 500, в тебе є 20 тисяч від мами.
Так.
І віримо, що Островський скине десятку.
Так.
Але все одно ти програєш, тому що там 10 тисяч доларів. З першого ж дзвінка залетіло.
Угу. Да.
Є супергра. Ти можеш прийняти супергру, і навіть якщо ти зараз програєш, але ти виконаєш те, що там написано, то ти виграв.
Без проблем.
Да? Але єдине, що Азір з твоїх контактів обирає, кому ти дзвониш.
Ні, да, я зрозумів, що тут така історія, що не я вже вибираю.
Так, що? Ти шукаєш?
Да.
Ти читаєш.
Так давайте він вже знайде, і я.
Ні, він довго буде шукати, чесно.
Льодоруб. Був на катку, в'їхав в одного мужика. В нього шишка на пів обличчя. Тут інше слово написано. Можеш позичити гроші, відчуваю себе дуже незручно, хочу заплатити, щоб стерли відео з камер спостереження.
Ти поняв, да, в чому прикол?
Да, і я, знаєш, я відчуваю себе незручно, але хочу просто, щоб стерли відео. Типу мені, да,
Да, на людину поїб...
Отакий ти персонаж зараз будеш.
Да.
Кому ми дзвонимо?
Так, блин, у него тут только 8 массажистов насчитал.
О, може і реально якомусь масажисту.
Есть массажист нормальный?
До якого я схожу зараз, да, є.
І якщо йому набрати.
Можна?
Давай, выбери там массажиста какого. У тебя тут есть 8 массажистов, я посчитал. Таня, мне кажется, она вот ближе, не?
Таня?
Да, твоему массажу.
А, я думаю, що я. Ні, до Тані я не хожу, вона не з Києва.
До якого масажиста ти зараз?
До Максима. Єдине, що він може зараз масаж робити.
А він може, типу, отак, ні?
Ні.
Він так не робить?
Алло?
О, Макс, привіт.
Привіт.
Слухай, я швиденько, два моменти. Завтра на 11, да, я до тебе?
Так. Так.
Супер. Другий момент. Потрібна твоя допомога. Зможеш допомогти?
Ну, дивлячись, яка.
Дивись, я, коротше, був на катку, в'їхав в одного мужика і, коротше, в нього шишка тупо на пів голови.
Так.
І він почав фонитись. Ну, а в мене просто зараз на картці немає грошей, мені треба йому скинути 10к, щоб він, типу, не фонився, і він, типу, не, ну, з камер спостережень, типу, стерли це відео, щоб в мене проблем не було. Можеш закинути?
Та в мене немає просто бабок таких, якщо чесно.
А скільки є?
Гривень 300. Ну, чесно, без приколов.
Ну, давай 300.
Хорошо.
Добре, я зараз скину тобі карту.
Давай.
Давай.
<laughs> Реально, мне кажется, он подумал, что не у него шишка, а у тебя шишка.
Ні, ну, а тепер...
<laughs> Такой, знаешь, позвонил.
Скільки в нього коштує сеанс?
600 гривень півгодини, 900 гривень годину.
Завтра на півгодини менше будеш у нього.
Скоріш за все, він просто не хоче це робити. І це нормально, тому що, ну, ми з ним не в такому контакті, щоб я таки подзвонив і чувак, дай гроші. Ну, тому це каже, <laughs> пише. Ну, зараз почекай.
Чесно пише, це прикол.
200 тільки. <laughs> Ну, ми ж не обов'язково, щоб він скидував. Ми ж домовилися, що я просто наберу йому. Я скажу, я вже знайшов де.
Я от не знаю, чи можемо ми вважати, що якщо йому скидає 200 гривень, то він виграв.
Ні, почекайте, ми домовились, що навіть якщо мені не скинуть, я зроблю це. То тут все записано.
Ну не, ну он фактически, слушай.
Ти кого намагаєшся, вибачте.
У
Ну, блін, 200 гривень!
нас доказательства есть, камеры.
Ні, почекай, ми зробили це. Йому телефоную.
Ти за кого взагалі?
Мені б, якщо б зателефонував якийсь лівий чувак, ну, я б теж, типу, сказав, що, типу, вибач, зараз не можу.
О, я же должен выиграть.
Да.
Не, братан, так не пойдет.
Ти...
<laughs>
Все, короче.
Вибачай, ну, слухай, ну 200 гривень
Не,
Давай, давай, 200
можна.
я думаю, что засчитывается, ну реально, ну.
гривень. 200 гривень. 200 гривень, хорошо.
Пишу, дякую, мені вистачить. <laughs> О, все, Максим скинув 200 гривень.
Хочеться до кінця цього року вийти на якусь приємну цифру.
Так.
Якщо це буде цифра 200 тисяч підписників, це прям класно.
Ну давайте це зробимо, реально. Ну давай це зробимо.
Ну, давай.
Ну пусть, нехай вони зроблять це.
Давай. А чого вони? Давай ти це зробиш.
Іван. Я теж от зайду зараз, ось зараз зайду і підписочку зроблю.
О, слухайте, а давайте, якщо ми вже закидаємо такі прям громкі штуки. Просто я згадав, у нас був випуск Слобоженка Варварук.
І в розмові приходимо до того, що у нас є збір не закритий, у нас є фонд «Ліга життя», з яким ми там багато чого робимо, просто ми якось це не афішуємо, ну, особливо на жабі. І я кажу, от, типу, є збір. І пацани кажуть, ми закриваємо збір. І я такий, о, прикольно. І тоді ми започаткували традицію під час зйомок «Дай в боргу» відкривати збір. Інколи вдається його відкрити і одразу закрити. Але зараз у нас є збір, посилання до якого буде в описі цього ролику.
Я закину, так.
Давай.
Я теж закинув. Ні, да, я поняв, без питань. Ні, я насправді залюбки доєднаюся.
Все, друзі, дуже вам дякуємо. До нових зустрічей. Муа-муа-муа. Пока.